Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати. Розв'язуємо систему рівнянь з другого степеня з двома змінними. І сьогодні розберемо іще один спосіб. Да? На минулому уроці ми з вами розібрали два способи. Це графічний спосіб і спосіб підстановки. А сьогодні поговоримо про спосіб додавання. Розв'яжемо ось такі дві системи. Записуємо першу систему. Х додати y квадраті дорівнює 3 і х відняти y квадраті дорівнює одиничка. Додамо почленно кожне рівняння системи. Отже, будемо додавати, напишемо відповідь. Подивіться, х плюс y квадрат, це у нас перше рівняння, ліва сторона. Додаємо друге рівняння, теж ліву сторону, плюс х мінус y квадраті. Дорівнює. Дивимося на праві сторони. Що у нас тут? 3, додаю 1. Розв'яжемо тепер це рівняння. Y квадраті мінус y квадраті буде 0, х плюс х буде 2х, дорівнює 3 плюс 1 – 4. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник, 4 ділимо на 2 буде 2. Отже, зараз ми знайшли значення х. Продовжуємо далі. Будемо знаходити значення y. Якщо у нас х дорівнює 2, підставимо замість х 2 в будь-яке рівняння, хоч перше, хоч друге. Що у нас буде? 2 плюс y в квадраті дорівнює 3. Розв'яжемо це рівняння. Якщо х дорівнює 2, то y в квадраті дорівнює. Перенесемо 2 в іншу сторону. Що у нас буде? 3 мінус 2 – одиничка. Яке число в квадраті дасть нам одиничку? 1, да? І мінус 1. Отже, що ми напишемо? Х дорівнює 2, і у нас буде 2y. Y1 дорівнює одиничка, Y2 дорівнює мінус одиничка, бо мінус 1 в квадраті теж нам дасть одиничку. Отже, у нас будуть які відповіді? 2 по х і по y одиничка, і 2 по х і по y мінус одиничка. Отже, першу систему ми розв'язали. Зробіть паузу, якщо не встигаєте дописати. І йдемо далі, розв'яжемо другу систему. Записуємо її. Х квадрат плюс y дорівнює одиничка, мінус х квадрат плюс 4y дорівнює 19. Спосіб додавання доцільно використовувати, коли ми бачимо, що при додаванні у нас або х, або y скоротиться, його не буде. Да? Отже, додаємо. Подивіться, х квадрат плюс y, друге рівняння мінус х квадрат плюс 4y дорівнює, тепер праві частиночки, 1 додаємо 19. І відразу бачимо, що х квадрат мінус х квадрат буде 0. Отже, х у нас вже не буде невідомого, да? Залишається одне невідоме, це y. 1 плюс 4y це буде 5y. Дорівнює 1 додати 19 буде 20. Y у нас невідомий множник, щоб його знайти, 20 ділимо на 5 – 4. Отже, тепер знайдемо, чому дорівнює х. Якщо у нас y дорівнює 4, то підставимо вперше х квадрат плюс 4 дорівнює одиничка. Так, далі, що у нас буде? Якщо y дорівнює 4, то х квадрат дорівнює 1 мінус 4. Це буде у нас мінус 3. Такого не існує, да, пишемо не існує. Отже, така система не має розв'язків. Пишемо система не має розв'язків. Система не має розв'язків. Ваше домашнє завдання дуже схоже на те, що ми зробили в класі. Це номер 534. Знову ж таки, розв'язуєте способом додавання. Отже, ми з вами вивчили три способи. Да? Графічний, спосіб підстановки і сьогодні додали спосіб додавання. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт.